Друзі, всім привіт! Сьогодні буде невеличкий огляд нового дозиметра від фірми FNIRSI з Аліекспреса, з Китаю, яка модель називається G C нуль три. І будемо трошечки його протестуємо та зрівняємо з минулою моделлю від FNIRSI, яка називається G C нуль два. Поїхали! І так, ось такій коробці приходить прилад, причому приходить буквально за півтора тижня. Ззаду тут написано невеличкі технічні характеристики, модель, екран кольоровий, Type-C у нас зарядочка йде і ємність акумулятора тисяча п'ятсот міліампер на годину. Ну і написано, де він був зроблений. Хоча там зараз майже все робиться, всі прилади. Відкриваємо коробочку, до речі, дуже так прикольно зроблено з таких матеріалів приємних. Як і сам прилад. Звичайно ж, я його вже відкривав, мені було цікаво, як він виглядає, сидить в руці. Отак він приходить ось такий ось в такому кульочку, в такій коробочці. До речі, дуже добре запаковано. І я думаю, що якщо навіть якісь недоброчесні е, працівники якихось пошт на шляху з Китаю до нас будуть кидати ці коробки, невічливо з ними е, відноситись, то нічого приладу не буде. Дуже-дуже тут все м'якесенько було. І сама упаковочка від китайців теж була дуже добре закручена в пупирочку, в пленочку. Ось такий ось прибор, прилад. Що одразу хочеться сказати, він дуже легкий, він набагато легший, ніж старі радянські дозиметри там, типу Прип'ять, Белла, там, ер ка ес бе, які були набагато і більші, і важкіші. Цей, ну, дуже легенький, реально дуже легенький прилад. Приємна пластмаса, приємний матеріал. Чого я, я його купив? Тому що, по-перше, це нова модель. І, по-друге, у нього, у неї є ось такий ось відкритий датчик. Відкритий датчик — це якийсь, напевно, аналог е, датчика ес бе ем двадцять радянського газорозрядного, який чутливий до гамма та до бета випромінювання. Ну, також ще до рентгенівського. Хоча у нас в специфікаціях до приладу написано, що він може вимірювати всі три види випромінень альфа, бета, гамма. Я одразу вже можу сказати, що до альфи він буде нечутливий, тому що для того, щоб виміряти альфу, по-перше, потрібен інший тип датчика, слюдяний або сцинтиляторний, і повністю, щоб він був відкритий і до нього був доступ, ну, самих альфа-частинок. Бо альфа-частинки не проникають е, навіть через звичайний лист е, паперу. Давайте включати прилад. Прилад включається ось цією кнопочкою збоку, просто отак натискаємо.
Ось така заставочка у нас. Все. Прилад ввімкнений, працює. А, і ще ж забув додати, що помімо радіації він ще вимірює електричне поле. О, які одиниці, я чесно вам не підкажу. Не знаю, там ватт на метр чи якось так. І також ще магнетичне поле вимірює в мікротеслах, наскільки я розумію. Ну, я не знаю навіть, як до цього ставитись. Я купляв цей прибор не для вимірювання магнетичної або електричної енергії, але зараз він, бачите, вже показує перевищення по електричній енергії. Що якщо ми отак телефон піднесемо, що у нас зміниться? Давайте подивимося. Не знаю, електрик у нас на, на, навпаки менше, по-моєму, став. Убираємо. Ну, щось може і міняється, але я, я не знаю, наскільки це точно і наскільки це буде для мене важливо ці значення, цьому придавати якесь значення. Я не знаю, може десь в лісі шукати якісь, не знаю, сховані там якісь електропроводки, чи, чи в стінах десь шукати якась схована електропроводка, може воно буде в нагоді. Але в першу чергу я його купляв для, через те, що це дозиметр-радіометр, який може показувати потужність дози у мікрозивертах на годину, також там є мілірентгени на годину. Але залишимося у прийнятій в усьому світі вже систему вимірювання потужності дози мікрозиверти на годину. Зараз він показує у нас одинадцять мікрорентген або нуль цілих одна десята мікрозіверт на годину. Це нормальний рівень радіації, про що нам каже і прибор. Прибор працює одразу з коробки, тобто дістав, вимкнув і все. І він працює, нічого навіть налаштовувати не треба. Що у нас є у менюшки? Щоб зайти у менюшки, треба нажати отут ОК. І ми потрапляємо у менюшку. Першим меню у нас Alarm Set. А, до речі, він коли вмикався, запросив мову, яку вибрати, китайська, англійська. Іншої нема, навіть росіянської. Натискаємо сюди, і тут ми можемо виставити поріг, при якому буде спрацьовувати сигналізація на перевищення потужності дози радіації. Зараз стоїть нуль цілих три десятих мікрозиверта, тобто, як і в нормах радіаційної безпеки України, нуль цілих три десятих мікрозиверта до цього значення вважається абсолютно нормальним рівень природним випромінювання. В різних країнах може бути по-різному. Це у нас е, поріг спрацювання сигналізації по накопленій дозі. Тобто ви ввімкнули прилад, наприклад, при якійсь ядерній аварії, або десь там в Чорнобильській зоні, або десь там в шахті урановій. Да? Ходите з цим приладом, він ввімкнений і він рахує дозу, яку ви отримали, наприклад, за дві години, і покаже вам це значення. Це більше підходить для гамма-випромінювання, тому що якщо прилад буде у вас в кишені, він буде ловити Переважно тільки гамма-випромінювання. Далі у нас є якийсь alarm record, це журнал, е, журнал, напевно, спрацювань, журнал сп- спрацювань перевищень. Тут у нас тільки електрика і дата стоїть. Дата теж виставляється окремо. Тут ми можемо вибрати, в яких одиницях вимірювати радіацію, або counts per second, counts per minute, наскільки я розумію. Це мілірентгени, стара радянська одиниця, або мікрорентген. Це не знаю що, а по замовченню стоїть мікрозиверти на годину. Єдине, що вам треба знати, якщо ви новачок, що до нуль цілих три десятих мікрозиверт все нормально. Все, що вище, ну це вже є якесь перевищення. Тут ми виставляємо магнетичну, е, вимір магнетичної енергії або в мілітеслі, або в мілі, не знаю що. Я, я вже забув по фізиці ці одиниці вимірювання, і воно, в принципі, мені не потрібно. Function set – це ми можемо вибрати світлу або темну тему. Таймер автовімкнення я поставив п'ять хвилин. Тобто, там, якщо забув вимкнути, він через п'ять хвилин, коли ви не, не чіпаєте ніяких кнопок, ви, ви, вимкнеться. По замовченню стоїть виключено. Тобто ви ввімкнули, положили в кармашик і ходите, досліджуєте якусь територію на радіацію. Тут можна вибрати е, підсвітку дисплея, ось так можете. Взагалі він буде тоді мало акумулятори кушати. Ну, я поставив дев'яносто для тестів, хоч, щоб хоч щось було видно. Та гучність е, встроєного спікера. Бачите, можна взагалі обрати, він буде безшумним. До речі, тут ще є вібро, е, віброфункція. Тобто, якщо йде перевищення, то він вібрує, і навіть якщо він буде у вас в кишені, ви е, відчуєте, що є якесь перевищення. Clock. А, це виставляння дати та часу. Після вимкнення приладу дата та час не збиваються. І тут у нас показує версію прошивки, можливо, її можна поміняти якось через кабель, через комп'ютер, ноутбук. Також можна скинути налаштування до е, звичайних, до заводських, якщо ви щось наклацали і не розумієте, що і як це виправити. І так, ще трошечки про його функцію. У нас все перемикається ось таким ось колесом. Тобто ось у нас прилад вімкнувся, ми в цей, в ці, на цьому табло. І самим великим у нас тут є вимір радіації, саме ми можемо отак. Раз, і переключаємо на ось таке меню. Тут у нас зразу показується. Це він знову піймав вазочку цю. Одразу ж показується, скільки ми накопичили дози. Ну все, cumulative dose.
Яка у нас стоїть поріг на кумулятив доз, тобто на коплю-, на накопичення дози. Тобто, якщо ви накопичите цю дозу, будете ходити з приладом, наприклад, десь по Чорнобильській зоні, він почне вам піщати, коли цей поріг буде перевищено. двадцять мікрозиверт, тобто дві тисячі мілірентген. Тут у нас час, коли ми ввімкнули прилад і почала, почала вже накопичуватись доза. Тут у нас показує теперішній рівень, е, випромінювання, потужність дози, потім середній за час вимірів та максимальний, який був, у нас зараз показує тридцять два. Це мається на увазі в той час, коли прилад був ввімкнений. Якщо він вимикається, ці всі значення скидаються на нуль. Тобто, от, по ідеї, зараз ми поставимо його сюди і максимальний, максимальна мощ, потужність дози у нас повинна стати вище в цьому значенні. Давайте зараз подивимося. Да, бачите, вона стає вище. Тобто ось тут ви за час замірів, після замірів зможете побачити, яка максимальна радіація у вас була. Ну і бути в шоці. Там може бути дуже велике значення. В реальній якійсь ситуації, при реальній загрозі радіаційній. Наступним, наступним екраном у нас іде ось така шкала. Комусь може, може так буде зручно. Ось тут іде потужність дози, зверху така шкала буде. Вище, нижче, ну, в залежності від того, яка, який рівень радіації буде там. Ну, наскільки він показує, на секунд тридцять, на хвилину, десь так. Значить, ось так виглядає прилад. Він, от ось так, якщо зрівняти з чотирнадцятим айфоном, він ось настільки товще, але трошки коротший. Дуже легенький. От айфон в два чи в два з половиною рази важкіший, ніж цей прилад. Він дуже легенький, що великим плюсом є. Так, тут у нас теж написано, що зарядка йде п'ять вольт один ампер. До речі, в комплекті, що у нас іде в комплекті? Давайте подивимось. В комплекті у нас іде отака інструкція. Це я так зрозумів, що наклеєчка. Ось така. Це у нас інструкція, і вона у нас іде англійська мова, української чи навіть росіянської мови нема. Тобто англійська і китайська. Ну, в принципі, зараз вже дуже легко переводити будь-які тексти, тексти через Google Translate просто з, з камери. Тому це не є проблемою навіть для тих, хто не знає. Хоча я, я кажу і казав, що прилад працює просто з коробки, тут не треба якихось специфічних знань. Якщо буде якесь перевищення, він вам про це просто-напросто скаже після, після його ввімкнення.
Або якийсь предмет заміряти, або якусь місцевість. В комплекті йде самий звичайний Type-C кабель, яких уже, напевно, у вас, якщо ви користуєтесь сучасною технікою, вже, в принципі, <laughs> багато. У мене їх лежить уже дуже-дуже багато, отак, тому що я заряджаю, в принципі, одніми і тими ж кабелями, які поруч з зарядкою, а ті, що йдуть з приладом, вони просто зачастую просто лежать в коробках і чекають часу, коли зламається якийсь мій шнур, який я використовую частіше всього. Все, коробка і комплектація, в принципі, на цьому закінчується, нічого тут такого нема. Давайте проведемо те-, тести. Тобто, в підсумку, що ми маємо? Ми маємо дозиметр-радіометр, який збудовано акумулятором, вміє вимірювати альфа, бета, гамму, але від себе скажу, що він буде міряти тільки бету і гамму. Ну, але ви можете повірити виробнику і що він може міряти альфу. Хоча альфа, в принципі, це рідкість, я думаю, буде для ваших вимірів, якщо навіть якісь предмети будуть у вас фонящі, якісь там гранітні плити, наприклад, чи предмети типу отакого, якого ми зараз будемо використовувати для замірів. Це на вид звичайна така, не знаю, салатниця чи що це, чи вазочка якась. Нічого, в принципі, особливого, ніхто навіть нічого не заподозрить, можливо, у вас вдома теж таки лежать, але вона зроблена з, частково з урана. Це уранове скло, не збагачений звичайний уран природний, і він має трошечки перевищення. Тобто, ну, нічого прям такого суттєво небезпечного нема в них, але треба знати, що тут, в принципі, є випромінювання від нього, і якщо така штука розбивається і такі шматочки попадають, наприклад, в організм, то це вже може б-, мати якісь наслідки. Поки виріб цілий, він, е, не представляє небезпеки. Сьогодні він нам буде служити для тестів. Тобто цей прилад, е, вимірює потужність дози, усередняє, усереднює показники. Ви можете його ввімкнути та ходити по території, яку ви хочете промірити. Наприклад, вашу дачу, або ваш там частний будинок, або квартиру, або якісь предмети, які, на вашу думку, можуть мати якесь випромінювання. Наприклад, якісь старі там чашки, е, які, можливо, були завезені десь з Прип'яті у дев'яностих роках. Ну, наприклад, у вас є така фобія, ви хочете переконатися, що все добре. Купуєте такий прибор, або ви просто переживаєте, що скоро почнеться ядерна війна, просто хочете бути з приладом з таким. Він може показувати накоплену вами дозу, тобто ви ввімкнули, ходите десь, де є перевищення, і він потім, наприклад, ви зранку ввімкнули, вечором прийшли додому і подивились, яку дозу ви отримали. І потім вже почитали по нормам безпеки, чи перевищує вона норму за добу, чи ні.
І так, ще у нас є, до речі, ось такий прилад. Це від нього коробочка. Це теж FNIRSI, це минула модель, вона називається G C нуль два. Я її купляв, тому що це, напевно, самий компактний дозиметр, який я взагалі тримав в руках. Можливо, є ще якісь компактніші. Ось, наприклад, зрівняємо його з нашою вітчизняною українською Терою П. Бачите, він навіть менший за нього. І навіть збоку він трошки менший. Ну, десь такий же збоку. Дуже зручна отака кліпсочка є ззаду, яку можна чіпляти прямо на ремінець. Теж дуже простий прилад, теж дуже просто їм користуватися. Отак ви його берете, достаєте з коробки, просто нажимаєте ОК. От тут просто, ну, все, прилад працює, більше нічого не треба. Тут вже всі значення порогові виставлені, бачите? Текущая тривога, тут навіть на російській написано. нуль три мікрозиверта. Тобто, тобто, як стане вище, він почне вам піщати і сигналізувати, що тут є перевищення. Дуже простий малень-, малесенький прилад, коштує менше ста доларів. Цей зараз коштує приблизно сімдесят п'ять доларів. Зараз вам на екрані навіть покажу. Ось. Ось він. три тисячі гривень, зараз якась знижка. По моєму посиланню ви отримаєте саме таку ціну. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не знаю, коли ви будете дивитись це відео. Я ссылочку, звичайно ж, залишу на цей прилад у описі та у коментарі до цього відео. І ви в будь-який момент можете перейти і подивитись актуальну ціну, чи підходить вона вам. Також він, по-моєму, є ще у білому кольорі. Да, є ще версія у білому кольорі. Тобто тут не чорне, а біле. Ну, кому це як до вподоби. І так, ми маємо два таких прилади. Один показує нуль два, другий показує нуль нуль три. Чому така різниця, не знаю. Як самі бачите, тут у нас датчик, ну, вочевидь, буде більш чутливий, ніж тут. Тут взагалі його не видно. І цей прилад може вимірювати, ну, ясно, що тільки гамма та рентгенівське випромінювання. А цей може вимірювати бета і гамма, на мою думку. Від цієї вази йде в основному бета-випромінювання. Не знаю на рахунок альфи, у мене зараз немає приладів, які вміють вимірювати альфа-випромінювання. Я думаю, що тут, що бету ми з нього впіймаємо і зможемо зробити тест порівняння. Що ми будемо робити? У нас є ось секундомір, є наш прилад. І я вам пропоную поміряти, наскільки швидко прилад е, вловить радіацію від цієї вазочки. Давайте спробуємо. Ось у нас зараз нормальний радіаційний... Ні, давайте не так зробимо. Давайте виключимо, потім включимо і одразу ж нажмемо старт.
Давайте, напевно, отак його сюди положимо. Ось я вмикаю прилад. І одразу натискаю старт. Наскільки швидко у нас буде тривога? Давайте просто подивимося. шістнадцять секунд. Все, через шістнадцять секунд наш прилад уже показав, що у нас є перевищення. Як бачите, йде ось така індикація світлова, є вібра і йде гучна, гучний сигнал, який сигналізує нам про небезпеку. Одразу тут нам, бачите, червоним стала ця шкала і написано Exceed, тобто перевищення. І так, у нас шістнадцять секунд. Дістаємо і виключаємо цей прилад. Чудово він справляється і одразу ж, ну, п'ятнадцять секунд, я вважаю, це дуже швидко для бюджетного приладу. Це сімдесят п'ять доларів. І так, збрасуємо показники. Те ж саме робимо з другим приладом. Включаємо його, коли він знаходиться ось тут, і натискаємо старт. Раз, два, три. Пішов час. Так, ну я думаю, що нема сенсу продовжувати далі тест з цим приладом. Вочевидь, він не бачить бета-випромінювання від цієї вазочки, і вже три хвилини пройшло, прилад показує абсолютно нормальний рівень радіації. Тому, який можемо вивід зробити, FNIRSI G C нуль два е, здатен вимірювати тільки гамма та рентгенівське випромінювання і може бути використаний саме для замірів цього виду випромінювання, тобто електромагнітної хвилі. Його можна носити на ремінці, в кишені. Якщо буде якась радіаційна аварія, там, або ви будете поруч з якимось дуже небезпечним предметом з минулого, з гамма-дефектоскопом, наприклад, то цей прилад однозначно вам скаже про небезпеку. Але якщо ви будете десь на території, яка забруднена бета-радіонуклідами, які випромінюють бета-випромінювання або альфа-випромінювання, цей прилад, на жаль, вам нічого не скаже. Давайте також перевіримо ще ось такий Уже український, народний, перевірений. Ми його в Чорнобильській зоні багато використовували. Я його брав новим у дві тисячі вісімнадцятому році. Дешевим він ніколи не був. Зараз він коштує приблизно двісті п'ятдесят доларів новий. Ну, це близько десяти тисяч гривень. БУ, ну, можна знайти за чотири-п'ять, але це все одно дорожче, ніж FNIRSI G C нуль три, який ви новенький можете взяти за три тисячі гривень зараз прямо на Аліекспресі і отримати його вже через півтора тижні на вашій пошті. Мати гарантію і абсолютно новий прилад. І так, давайте зрівняємо з Терою П. Наскільки швидко впорається у нас Тера П. Так само заміряємо, скидаємо на нулі, вмикаємо прилад прямо тут. Відкрита кришечка у нас для вимірювання гамми плюс бети. Вмикаємо. Все, п'ять секунд. Тера П в нашому тесті виявляється найшвидшим приладом, який за п'ять секунд уже вловив випромінювання від цієї чудової уранової світящоїся в темноті вазочці. Ну, не в темноті, а в ультрафіолеті. Що я можу сказати по результатам тестів цих трьох приладів? Якщо є гроші, можете купляти Теру, але, ну, прикиньте, ви звичайний громадянин, да, який не має ніякого відношення там ні до Чорнобиля, да, ні до якихось місць, які мають перевищення радіації, де вам треба його контролювати і, або переживати за себе та дивитись, який рівень, яку дозу випромінювання ви отримуєте. Або ви не зв'язані з якимись там породами, рудами, якимись гранітами, де можуть бути перевищення, вам це треба контролювати. В принципі, я не думаю, що дуже розумно витрачати десять тисяч гривень на прилад для того, щоб один раз переміряти свою квартиру, свою оселю або свою, свій дачний, там, дачну ділянку, щоб побачити, що все нормально, нічого фонящого там нема. Потім цей прилад просто буде валятися десь і, ну, ну просто буде валятися, гроші будуть, в принципі, викинуті. Краще вже в оренду взяти. Якщо хочете свій саме прилад, який буде, в принципі, за розумні кошти куплений і виконувати свою функцію, або один раз її виконати, просто ви свою фобію заспокоїте, перевірите якийсь предмет, як, наприклад, от ця вазочка, да, вона фонить трошки. От, якщо ви переживаєте, що у вас є такі предмети, наприклад, вдома, ви можете купити такий прилад, він коштує там сімдесят п'ять доларів, три тисячі гривень, там, ну, це небагато, не, невеликі гроші для того, щоб е, впевнитися, що все добре, і не купити якусь беушну річ, яка може не працювати. Ті ж дозиметри там Белла, Прип'ять, там ер ка ес бе, вони теж зараз коштують недешево. Це мінімум дві-дві з половиною тисячі гривень за БУ. Тут ви новий прилад купляєте за три тисячі гривень. Абсолютно новий, не юзаний, з новим акумулятором.
І, на мою думку, він повністю актуальний, дуже швидко починає реагувати на джерело випромінювання. Звісно ж, повільніше, ніж Тера, але теж доволі швидко. Тому що старі радянські були прилади, які, в принципі, і не могли, могли і не побачити бета-випромінювання, такі як там ер ка ес бе або Белла, вони тільки гамму вимірюють, так само як FNIRSI G C нуль два. G C нуль два в нашому сьогоднішньому тесті взагалі не впорався, тому що він не вміє вимірювати бета-випромінювання. Тільки гамма і рентгенівське. Прилад, в принципі, не знаю, якщо вибирати між цим і цим, цей ще дешевше коштує просто. Краще вибрати G C нуль три, новенький, який я сьогодні розпечатував, який тільки до мене прийшов. Всім дякую за увагу. На покупку е, приладів FNIRSI я залишу посилання в описі до цього відео та в коментарі. Можете прямо зараз зайти, подивитися, прицінитися. У них, до речі, ще є мультиметри. Я користуюсь мультиметрами від FNIRSI. У мене є два мультиметри, є окуляр нічного бачення. Окулярам вже більше року, мультиметрам вже більше двох років. Все працює як годинник, акумулятори нормальні, нічого там не сідає, як декотрі пишуть. Все абсолютно нормально, класно працює. Це вже бренд. Я вважаю, що можна таке брати. Він, в принципі, виглядає дуже стильно, так і дуже приємний в руці. Хороший прилад. Це моя рекомендація. Заходьте, дивіться, може вас ще щось зацікавить у FNIRSI. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Підтримуємо Сили оборони України.